Добрий день! Сьогодні ми знову поговоримо з вами про цей гаджет, аплікатор Ляпко. І ні, це не пристрій для тортури середньовіччя, це голчастий килимок, який запускає кровообіг, активує меридіани і допомагає зняти напругу, внутрішню напругу. І навіть викинути з тіла застіяний гнів після розмови з токсичною подружкою, наприклад. Я коли відчуваю якусь внутрішню напругу, якесь збентеження, якусь зжатість, стислість, я завжди лягаю спиною на ось цей килимок. Буквально три хвилини, і я відчуваю, як ця напруга зникає. У складі голочки з різних металів. Вони бувають з міді, заліза, цинку, срібла, нікелю. І ці метали створюють гальванічні струми, які активують ваше тіло на самовідновлення. Просто лягайте спиною, дихайте, активно дихайте через ніс і терпіть. Просто перші три хвилини, а потім ви вже у стані міжсвіття і блаженства. Це дійсно, вам просто потрібно перетерпіти цей біль. Це як стояти на цвяхах, це як ниряти в холодний купіль. Ви просто маєте перетерпіти ось цей момент, коли вам некомфортно, а потім вам стане дуже і дуже приємно. Можна використовувати, якщо у вас стрес, хронічна втома, біль в спині, безсоння і навіть енергетичний блок у вашій попі. Але є й протипоказання, такі як відкриті рани на вашій шкірі, гострі інфекції, ваші якісь хвороби, вагітність. Так, якщо ви вагітні, не потрібно цих тортур, просто почніть з якихось м'яких варіацій, наприклад, аплікатор Кузнєцова. І запам'ятайте, котики, аплікатор Ляпко – це як перше побачення з вашим тілом. Трошки боляче, а потім хочеться ще. Тому бережіть свої енергетичні поля і свої колючі килимочки.